Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fedorenko Channel. І найближчі випуски будуть про Італію. Сьогодні наш перший повноцінний день в Італії, бо приїхали ми вчора в день, але встигли подивитися і фонтан Треві, і Колізей увечері. А сьогодні ми направляємося до Ватикану. Окрім Ватикану, ще є декілька закладів, які бачила у блогерів, хочеться їх відвідати. Також хочеться спробувати італійське морозиво, тірамісу. Та й взагалі з цих днів взяти просто по максимуму емоцій і надихнутися. Ми їдемо у Ватикан. Думали пройти туди пішки сорок хвилин, але в мене щось після вчорашньої прогулянки болить колінка. Тому їдемо на римському метро. Мені дуже цікаво подивитися, яке тут метро. А тим паче, що ми вже сім місяців живемо на Кіпрі, і я громадського транспорту не бачила. Вчора ми як їхали на потязі з аеропорту в Рим, я чесно аж кайфанула від потягу. Це був якийсь скоросний інтерсіті, ну я вам покажу. Але прям дуже цікаво проїхатися на метро. Я сподіваюся, що не буде багато людей, хоча будній день. Мабуть, всі їдуть на роботу, бо дороги перегружені. Коротше, все познімаю, все покажу. Гарного дня! Підземна транспортна система в Римі працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Складається з трьох ліній. Можливо, нам просто повезло, бо не треба було переходити з однієї лінії на іншу. Бо розібралися ми дуже швидко. Вирушали ми зі станції Републіка і прямуємо до станції Оттавіано. Там знаходиться Ватикан. Єдина проблема, з якою ми стикнулися, це покупка квитків. Чомусь довго не проходила наша платіжна картка, або ж, можливо, це була проблема в самому терміналі. При тому, що як користуватися цим терміналом, я дивилася відеоурок на Ютубі. Порівнювати ціни на метро у Римі та в Києві аж страшно, бо одна поїздка в Римі обійдеться в півтора євро. Це майже шістдесят гривень, і квиток цей діє сто хвилин. Перед Ватиканом заскочили поїсти в якусь таку кафешку, взяла собі бутерброд. Бо я не знаю, скільки часу займе прогулянка з Ватикану, а я дуже голодна. Мій здоровий апетит дуже мене підвів, бо булка виявилася максимально несмачною, сухою, дуже е, перченою. І коштувала оця булка десь е, сім чи вісім євро. Ну, дуже дорого, як для якоїсь закусочної біля метро. Підійшли до Ватикану, і ось починається черга. І он вона аж туди, туди, туди.
Квитки ми купили завчасно онлайн, і я сподіваюся, що нам не треба буде стояти всю цю чергу. Коротше, йдемо на розвідку. Якщо це спрацює і ми пройдемо набагато швидше, то я поділюся, де ми купляли і скільки це коштує і так далі. Ми пройшли, не стоячи всі, у всій цій черзі, буквально за секунду, як бачите, там на пропуску людей немає, і ми просто пройшли по квиткам електронним. Далі на касі треба було обміняти електронні квитки на звичайні паперові. І це добре, бо я люблю зберігати квитки на згадку. Ну все, ми офіційно у Ватикані пройшли два турнікети, обміняли електронний квиток на паперовий і кудись підіймаємося. Це, здається, музей Ватикану. Буду все показувати, вже дуже багато назнімала. Поки не зрозуміла, чесно, я взагалі по-іншому уявляла вхід. Я думала, там якісь такі здорові металеві ворота. І ми туди просто, як в фільмі, будемо заходити. Музей досить великий, ми не брали екскурсій, а самостійно прокладали собі маршрути. В деяких залах людей прям дуже багато. Зорієнтуватися, куди йти, виявилося досить легко. По-перше, можна йти просто за натовпом людей, за якимись екскурсіями. А по-друге, можна запитувати у охоронців, вони підскажуть, як пройти туди чи кудись ще. Нині Ватикан – самостійна держава-місто і центр Римо-католицької церкви. Число постійних жителів Ватикану становить приблизно вісімсот людей. Офіційна мова латинська, використовується виключно в офіційних друкованих документах. Повсякденними і розмовними за частотою вживання є італійська, іспанська, англійська, німецька та французька мови. Грошова одиниця тут євро, але також держава карбує власну монету – ватиканське євро. Сам музей заснований в шістнадцятому столітті. Щороку його оглядають приблизно чотири мільйони відвідувачів. Ключовим об'єктом будь-якого маршруту є Сикстинська капела, результат довгих праць найбільших італійських художників епохи Відродження. Зал, де розташована Сикстинська капела, це єдиний зал, в якому не можна було фотографувати. І чоловіків просять зняти головні убори. Для відвідувачів жінок також є дрес-код, закриті плечі, коліна та головний убір. Але, як бачите, багато хто цього не притримується і зауваження їм не роблять. Будьте готові, що ходити вам доведеться дуже багато і багато по сходам. Моя больна колінка просто сходить з розуму. Ще велику увагу при відвідуванні Ватикану треба приділити садам. До них можна потрапити через музей або ж купити окрему екскурсію по садам Ватикану. В спеку гуляти там дуже важко. Ми були всередині вересня і витримали буквально двадцять хвилин. Пробуємо воду з Ватикану.
Освіжаюче. Друзі, ми обійшли музей Ватикану, наче весь. Моя порада – краще візьміть екскурсовода, щоб вже точно все обійти. Бо, в принципі, нам було цікаво, ми походили, швиденько подивилися, але якщо ви прям досконало там хочете все вивчити, все, про все почитати, про все почути, то краще це робити з екскурсоводом. Ми знаходимося біля собору Петра, там проходять служіння, там виходить Папа Римський. Вхід в цей собор безкоштовний, але черга просто скажена. Ми не будемо стояти, бо реально зараз пекло, плюс тридцять три градуса. Це середина вересня, але дуже жарко, і я не знаю, як ці люди витримують просто чекати цю чергу. Ми вже вийшли. Загалом прогулянка по музею Ватикану і по площі Петра в нас зайняла три години. Тому, в принципі, ті, хто кажуть, що на Ватикан треба виділити цілий день, так, можливо, якщо ви прям цим цікавитесь і вам цікаво буде роздивлятися кожну скульптуру, то так. Але нам вистачило три години, ну і плюс було дуже спекотно, тому о, особливо по вулиці, по садам Ватикану, о, ну не походиш по такій спеці. Щоб зробити висновки про відвідування Ватикану, треба спочатку поїсти, бо ми дуже голодні, втомлені і жарко. Тому зараз йдемо в заклад, який рекомендують прям всі блогери, які приїжджають до Риму. А потім уже сформується у мене якесь таке загальне враження про Ватикан, про площу Петра. І обов'язково розкажу, що треба, куди йти, як це швидше зробити. І розкажу за квитки, як вийшло так, що ми не стояли в кілометровій черзі, а пройшли от просто за одну хвилину.
Цей заклад я бачила у багатьох блогерів і дуже хотіла туди потрапити через гарні відгуки. Але навіть незважаючи на чергу, в якій треба було б простояти хвилин сорок, їсти це все треба було б отак на підлозі. Тому на обід ми вибрали інший заклад, який також знаходиться недалеко від Ватикану. І там я спробувала найсмачнішу лазанью в своєму житті. Розповідь про цей заклад і де в Римі зустріти такий захід сонця, я розповім в наступному відео. Бо не забуваємо, це відео у нас про Ватикан.
Вчора ми відвідували Ватикан і хочу поділитися своїми враженнями. Ми були в музеї Ватикану, в садах Ватикану і на площі Петра, який знаходиться біля Ватикану. Квитки ми купували заздалегідь. Квитки на двох нам обійшлися п'ятдесят вісім євро. І я не знаю, скільки коштує квиток, якщо стояти в тій кілометровій черзі.
Але воно точно того не вартує, бо ми пройшли буквально за півхвилини. Підходите до Ватикану, бачите охоронця, і там буде вивіска оцього представника, в якого купляєте квитки на сайті. Ми навіть не роздруковували квитки, просто з телефону сканують і все, і ви проходите без черги. В музеї ми пробули, ну, мабуть, години дві. Здається, ми передивилися все. Там дуже гарно. Готуйтеся до того, що ви просто не будете випускати телефон з рук і ходити просто з розкритим ротом від задоволення. В садах Ватикану ми трошки прогулялися, але це було якраз дванадцята година дня. Дуже було жарко, тому, в принципі, я думаю, десь в листопаді от просто буде ідеально посидіти там на лавочці, просто почилити. Але пару кадрів зробили, познімали, показали те, заради чого йдуть в музей Ватикану. Сикстинська капела. Розкажу просто дуже смішну історію про мене. Як я уявляла цю е- Сикстинську капелу, що це буде просто на всю стелю здоровенні оці пальці, а вона маленька. Сикстинська капела – це просто стеля, яка складається з багатьох малюнків, і оці пальці, вони ну, взагалі невеликі. Ну, для мене це був шок. Чесно, я не готувалася до відвідування музею, я не читала багато, я просто будувала якийсь там маршрут по Риму, але саме про ці місця я не читала. Тому, звісно, коли ми зайшли до цієї Сикстинської капели, і всі там, там не можна фотографувати, але все ж таки нам трошки так себе вдалося сфоткати. І, і я така не розумію, чоловік, дивися, дивися. А я дивлюся, я кажу, так а що, що? Не, я не розумію, що. <laughs> Він такий, так ось Сикстинська капела, ось вона, оце все. Коротше, було дуже смішно, коли приходить розуміння, скільки років цьому всьому, як це робилося, бо це робилося не з такими інноваційними технологіями, як зараз, там три де-печаті, оці всякі. Це просто в мене в голові не вкладається, як можна було зробити таку красу без оцих всіх інноваційних штук. Погулявши по е, музею Ватикану, ми направилися до площі Петра. Е, сама площа просто масштабна, гарна, фонтани, архітектура. На фоні цього собору можна сфоткатися, зробити дуже гарні кадри. Ось я, мабуть, прикріплю декілька кадрів, щоб ви зрозуміли просто масштаби цього всього. На цій площі мене рятували оці е, питні фонтанчики. Бо просто жарко, сходиш з розуму, хоч і в панамці, і в окулярах, і, але все одно дуже жарко, спекотно, і ці прохолодні фонтанчики – це просто спасіння.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. В наступному відео розкажу про заклади Риму та ідеальний час для відвідування фонтану Треві. До зустрічі!